Вправа тисяча п'ятдесят дев'ять. Барвінок зібрав у своєму саду чотириста п'ятдесят шість цілих три десятих кілограма яблук і груш. Яблука він розклав у дев'ять ящиків по двадцять три цілих п'ять десятих кілограма у кожний, а груші порівну у дванадцять кошиків. Скільки кілограмів груш було в кожному кошику? Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку дізнаємося, а скільки ж зібрав барвінок тоді яблук. У нас є, що всього було дев'ять ящиків по двадцять три цілих п'ять десятих кілограма у кожному. То щоб дізнатись масу яблук, нам треба тоді в першій дії записати двадцять три цілих п'ять десятих, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо двадцять три цілих п'ять десятих, що множиться на дев'ять. Множимо. Так, п'ять на дев'ять – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, три на дев'ять – це двадцять сім, плюс чотири – це тридцять один. один пишемо, три запам'ятовуємо, два на дев'ять – вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. Так, один знак після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті одинадцять цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Записуємо, це в нас зібрано яблук. Зібрано яблук. Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, скільки зібрано яблук, а всього яблук і груш зібрано чотириста п'ятдесят шість цілих три десятих, нам треба від загальної маси відняти яблука, і ми отримаємо масу груш. Записуємо тоді друга дія. Ну і записуємо чотириста п'ятдесят шість цілих три десятих мінус, треба відняти двісті одинадцять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик віднімати. Записуємо чотириста п'ятдесят шість цілих три десятих мінус двісті одинадцять цілих п'ять десятих. Віднімаємо.
три мінус п'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це буде вісім. шість, забрали одиницю п'ять, п'ять мінус один це чотири. п'ять мінус один це чотири. чотири мінус два це два. Тут ставимо кому, ну і записуємо, що у нас різниця дорівнює двісті сорок чотири цілих вісім десятих. Записуємо у дужках чого? Кілограм. Це у нас зібрано груш. Зібрано груш. Ну добре. Отже, якщо груш зібрано двісті сорок чотири цілих вісім десятих, то тоді ми знаємо, оскільки груші порівну розділили у дванадцять кошиків, то ми можемо зараз дізнатись, а скільки ж було в одному кошику. Треба загальну масу поділити на дванадцять цих груш. Тобто пишемо третє. Отже, двісті сорок чотири цілих вісім десятих треба поділити на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо двісті сорок чотири цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на дванадцять. Ну що ж, давайте будемо ділити. двадцять чотири ділимо на дванадцять, це буде два. два на дванадцять це двадцять чотири. Віднімаємо. двадцять чотири мінус двадцять чотири це буде нуль, нуль не пишемо, зносимо чотири. чотири на дванадцять менше, ніж дванадцять, дописуємо нуль. Тут у нас вже кома, тобто ціла частина частки у нас буде двадцять. Зносимо вісім. сорок вісім ділимо на дванадцять, це буде чотири. два на чотири це вісім. один на чотири це чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює двадцять цілих чотири десятих. Пишемо у дужках чого кілограм. Ну і записуємо, це в нас двадцять цілих чотири десятих кілограм груш було в кожному кошику.
Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Нас запитували, скільки кілограм груш було в кожному кошику. Пишемо двадцять цілих чотири десятих кілограм. Ну що ж, ось така задача на основні операції з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.